Було дуже багато команд. От, наприклад, у Львові ще був відбір, то було десь близько 20 команд. Ми пройшли відбір.
Це Ярема, барабанщик групи «Дзвони Сонця», веде нас до своєї міні-студії, де з колегами вони відшліфовують талант. Це в Городку, на одній із місцевих фірм.
Це наш бас-гітарист Іван.
Доброго дня.
Це Оля, вокалістка наша.
Ти?
Я Ярема, барабанщик.
І є ще?
Є ще гітарист Паша, але він на море вже поїхав відпочивати.
В ніч на понеділок вони тільки приїхали з Дубна, а наша знімальна група вже на порозі. Щоби більше довідатися про маловідому групу, яка з першої спроби посіла на Тарасі Бульбі перше місце. Кажуть, їхали з твердим наміром за перемогою.
Ми тут співаємо про те, що потрібно носити вишиванку, що потрібно пам'ятати про нашу культуру, про наших предків. І навіть у нас є рядочок, що хто такий Івасюк, пам'ять не підкаже, тому що це не радіохіт і все.
Тому, коли їх називають гуртом, відразу виправляють.
Якщо підняти словник Грінченка, то там вказано, що слово гурт вживається виключно, ну, з тваринами.
Цей сонячний день нової весни реальністю стануть.
У їхньому репертуарі десяток пісень, що насичені лірикою. Та після фестивалю «Молода Галичина» в Новояворівську, де взяли також перше місце, та опісля Тараса Бульби, зізнаються, додаватимуть драйву.
Не буду чекати, наша повільна пісня, вона ще лишилась з минулого репертуару, її написав наш гітарист Павло Кміть.
А можна нам наспівати чуть-чуть?
Можу. Я не буду чекати, відповідь чекати, я не буду мовчати, від болі мовчати.
Дзвони Сонця народилися 7 років тому на уроці фізики, пригадують хлопці.
Ми були в школі з Ярком на одному уроці нечемні, не слухали нічого. І подумали, Ярко каже, давай створимо одну групу. Та ми думаємо, та кльова ідея.
З першого музичного інструмента дзвона та найпотужнішого джерела енергії сонця створили собі образ і помалу стали підніматися на велику сцену. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Дивись у відкрите небо, навчись радіти сонцю.